За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, у лавах ворога продовжує знижуватися морально-психологічний стан. Зокрема, після вживання алкогольних напоїв бойовик зі складу так званої першої слов'янської окремої мотострілецької бригади бандформування ДНР, їх місце дислокації Комсомольське, заволодів вогнепальною зброєю та здійснив напад на чергову зміну підрозділу. Також виявлено чергові факти дезертирства бойовиків зі складу так званої 5-ї окремої мотострілецької бригади бандформування ДНР. І нещодавно Україна отримала чергові докази наявності у бойовиків переносних реактивних пускових установок «Град-П» «Партизан». Українські патріоти нещодавно захопили у бойовиків одну установку «Град-П» та передали її силам антитерористичної операції. Фахівці відзначають, що зброя вже була в експлуатації, про що свідчить її зовнішній вигляд.